двадцять шостого квітня, тридцять перший рік поспіль, країна згадуватиме чорнобильські події. Вшанування пам'ять загиблих, надання медичної та соціальної допомоги ліквідаторам та їх сім'ям обговорювали в четвер, тринадцятого квітня, на засіданні робочої групи, до якої увійшли представники та керівники різних управлінь і підрозділів Лозівської райдержадміністрації. Приводом зібрати робочу групу з обговорення плану заходів, присвячених пам'ятній даті Чорнобильської трагедії, стало звернення до голови райдержадміністрації Сергія Красноперова, Лозівського об'єднання «Союз Чорнобиль України» і, зокрема, голови цієї громадської організації Олександра Дяченка. Засідання робочої групи на чолі з першим заступником голови Юрієм Петренком завершилось затвердженням плану заходів з відзначення Чорнобильської трагедії в Лозівському районі. Окрім офіційного вшанування пам'яті загиблих ліквідаторів аварії, надання матеріальної допомоги гостро потребуючим та інвалідам ЧАЕС, організації комплексного обстеження дітей та організації поминального обіду для вдів і вдівців, робоча група також затвердила план проведення заходів в закладах освіти району, такі як уроки мужності, конкурси малюнків та написання творів на чорнобильську тематику, організація поїздки дітей-переможців до Харківської чорнобильської історичної майстерні та організація екскурсій до краєзнавчих музеїв як міста, так і району.